Спасибі, Господи, за день, який минає, пливе увечір човником легким, за те, що є, за те, чого немає, за те, що сталось, треба жити з тим. Туман поліг на вишеньок завію, що зряче визирає із душі. Пробач, що я молитися не вмію, а вмію оживляти лиш вірші. Така туга й заплутана днів пряжа, і як у ній розчуть ті голоси, що відповідь пізна в них доля наша, порадить хтось. А ти проси, проси за білий світ, за стежку біля дому, і за лихих, і за праведних людей, за сутінки, що в човнику старому, за ті вірші, немов би за дітей. То їх я, як молитви дочитаю, в рожевий вечір пущу край путі. Дай, Господи, добра всім, кого знаю, і тим, з ким ще не стрілась у житті.